Там пиво випити.
З тим ви не зайдете.
А чому не пропускаєте чоловіка?
Ну, волія, от, ви бачите, о, є, то ж є дурдом іде по куці, волія, от бачите, о, і нас тим не пускають.
А що він може нею зробити?
Ніч. Що може зробити? Забити німців.
Розкажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте людину з олією на фан-зону?
Прошу пана, будь ласка, вон є табличка, написано все, з чим заборонено. На УЄФА сайті було давно вказано, що заборонено проносити з собою на територію.
Олію заборонено проносити?
Олію заборонено в пластиковій бутилці, категорично.
А й була шкліна.
Шкільні також заборонено.
Тим ліпше, ну, тим гірше, правда, шкліна, то є шкліна.
А яка різниця, якби він придбав олію там чи будь-який
Жіночко, ніяких коментарів я не зобов'язаний вам ніяких надавати.
тут, а чи що він принесе з собою?
Там же ж продають в пластиковій тарі. Правильно?
Ну, то він того не знає, та він не винуватий, я його не виню.
Пройдіться, там продають Кока-Колу в пластикових пляшках.
Я не виню тебе, ну, що ти дурдом є дурдом. Я там навіть, я то чув, я читав щось, але щоб волію.
Скажіть, будь ласка, пане, ви задоволені тим, що у Львові проводять євро і тим, що вам не дають ходити на ваших вулицях?
Я задоволений отак. А то, що є дурдом, то я не задоволений. Ви зрозумів, я називаю то дурдом. А я задоволений, що є євро у Львові. Що ж би я є українець, я люблю свій Львів і Україну. То мені є то приємно.
Дякую. І що, будете йти в обхід?
Та те обхід, там такий самий стоїть, що мене з волію не впустить, там такий самий стоїть.
А ви хотіли зайти на фан-зону випити пиво, так?
Так. Я хотів, там німці є, хотів з німцями побалакати.
Зрозуміло. А ціни бачили вже на фан-зоні?
Та мені яка різниця, хочу, там є датське пиво, хочу випити датського пива. Там є датське пиво і львівське. Я патріота, я не п'ю зараништи, я датського я не пив, я би випив датського. Навіть, щоб воно коштувало навіть 15 гривень.
Дякую вам.